Всім привіт! З вами знову Юля, і ви знову на каналі Десь за Великим Лугом. І до цього часу я думала, що мені абсолютно не цікаво малювання маркерами, я навіть не хотіла це пробувати. І, як завжди виходить, не хотіла до одного моменту. Декілька днів тому ми з друзями пішли в художній магазин. Моя подруга обирала спиртові маркери, які продавалися поштучно. Я подивилася на це і зрозуміла, що хочу спробувати, та взяла один на пробу. Ввечері того ж дня я зробила скетч та більш-менш розібралася, що треба з ним робити. Головне спочатку на скетч олівцем покласти маркери, потім можна і ручкою лайн зробити, бо через ці маркери ручка може дещо потекти. Але якщо у вас є водостійкі лінери, то, думаю, з цим не буде проблем, але, як на мене, краще не ризикувати. Тепер трохи розповім про палітру. Це різні фірми, різних цінових категорій з різних магазинів. Але для мене це не має якогось значення, бо взяла їх чисто для того, щоб зробити мій скетчбук більш різноманітним та цікавим. Здебільшого це просто мої улюблені кольори та відтінки, ніяк не пов'язані один з одним. На відео я вирішила зробити просто викраски та до цього просто показати вже наявні у мене скетчі, бо якщо я буду ще щось тут малювати, то відео вийде доволі довгим. А довгі відео то таке насправді. Я хочу просто трохи поговорити та розповісти вам про свої перші враження. Але в майбутньому точно будуть спідпейнти з малюнками, де я буду використовувати ці маркери. Загалом мені сподобалося, я завжди люблю виносити мораль, тому сьогодні вона буде такою. Не бійтеся бути відкритими для нового та незвіданого. Краще спробуйте, щоб вже на конкретному своєму досвіді визначити, подобається вам щось чи ні. І я знати не знала, що мені буде так приємно водити спиртовим маркером по паперу та дивитися, як він рівно лягає та не залишає смужок. Це так розслабляє, як і звук самого маркера, тому, думаю, це відео буде в якомусь сенсі A S M R, тому я не буду вставляти музику на той період відео, де я не буду говорити. Тому, якщо хочете дивитися, як я роблю викраску, послухайте реальний звук процесу малювання. Ну а я з вами буду прощатися. З вами була Юля, і ви були на каналі Десь за Великим Лугом. До наступних відео. Не забудьте підписуватися, ставити лайки та залишати коментарі. Це дає мені наснагу та бажання надалі працювати та створювати щось цікаве для вас.